Ідея виникла двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, тобто на другий день війни. Тобто ми зрозуміли, що ну, буде необхідність розповідати саме закордонній спільноті про ті події, які стаються в Україні, в Одесі, в музеях. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що російська <laughs> пропаганда, вона дійсно працює дуже добре. Чому саме кицьки почали розповідати цю одеську історію? Я думаю, що одесити зрозуміють, бо Одеса дійсно є котяча <laughs> столиця України, це справді. І в нашому музеї мешкають дві кицьки музейні, справжні, реальні кицьки, Маріселі Панакота. Тому вони і стали головними героїнями нашого коміксу. Це доволі зручна форма говорити з дитиною про складні обставини, в яких ми опинилися і живемо. Книга дуже вдало працює з саме закордонною спільнотою в такому вигляді. Тобто вони не чують нашої розповіді, вони не розглядають фотографії війни, а саме через котів, яких, чесно кажучи, ну, можливо, весь світ обожнює. Це такий засіб зайти до аудиторії і почати з ними говорити. І спочатку коти викликають емпатію, саме коти, а потім люди занурюються в ситуацію, що, ну, що проходить в музеї, що проходить в Одесі, в Україні, і вони співчувають, їм хочеться щось для нас зробити.